сорок три роки ми були знайомі, сорок три роки ми дружили і підтримували один одного. Ми працювали на телебаченні як колеги. Вона вела передачу поезії на радіо і запрошувала мене дуже часто читати вірші. Потім я мала свою передачу з її благословення «Абетка для дорослих» на Волинському телебаченні. Тобто вона зробила для мене дуже багато. Вона була дуже красивою жінкою, талановитою актрисою і розумною. Таке поєднання буває дуже рідко. Вперше ми зіграли з нею, вона грала мою маму, я грала доньку. Потім ми зіграли з нею шикарну дві ролі в виставі «Путненьша», «Нічний сторож» і «Праля». Останній її вихід на сцену був в концерті, присвяченому Дню Конституції. Вона читала поезію своєї улюбленої Ліни Костенко.
Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось пересіяний, як зерня, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона вже людина. Дякую.
Зустріла мене доля з народною артисткою у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Я офіцер, щоб жінка як проходить, тим більше незнайома, народна артистка, я сидів, я встав, а вона це замітила. Ти каже, хто це такий? Каже, це новий начальник пожежної охорони. Ну і тих пор ми, ми дружили.
Людмила Іванівна завжди була мені наставницею. Це більше, ніж подруга, тому що це подруга і колега. З нею завжди було цікаво спілкуватися. Мудра, аристократичного поводження жінка. Називала себе справжньою гайдамачкою. Вона сама родом з Канева, от, з шевченківських місць. Але надзвичайно полюбила волинську землю, багато зіграла саме в творах Лесі Українки, створила образ самої Лесі Українки в «Одержимій», і не тільки в «Одержимій», я знаю, що в неї кілька було таких робіт. І от так, от бачите, якраз випало, що вона померла якраз в день смерті самої Лесі Українки.
Ідеальною була на сцені, ідеальною була вдома та на кухні. От просто як М, Справжня така людина, яка в усьому мала свій талант. Вдома я приходила, перше, про що вона найбільше турбувалася, чи я буду перша, що я буду на друге. І на десерт вона мені готувала вже якийсь пиріг, чи солодощі, чи просто давала шоколадку. От такою от вона була вдома, турботливою. Привчала вона мене до театру. Я знаю театр з маличку. Я відвідувала дуже багато різних подій в театрі.